Ожеледицю, сніг і мороз очікують у нашій області уже завтра, 17 листопада. А відтак сьогодні на шиномонтажах великі черги водіїв, які хочуть замінити літню шину на зимову. Ми побували на кількох сервісах, поспілкувалися із водіями. Кажуть, що знають про погіршення погодних умов, тому і готові вистоювати у чергах по 3, по 4, по 5, а то й по 6 годин, аби все-таки замінити гуму на зимову. Не хочуть ризикувати. Дехто зазначає, не зміг замінити раніше, не було часу. Хтось спеціально чекає саме морозу, тобто похолодання, аби не зношувати зимову гуму. Давайте послухаємо, що кажуть водії.
Погодні умови на завтра <laughs> обіцяють сніг. Не всюди не обіцяють. Так що треба перезуватися.
А чому раніше, можливо, наперед не зробили?
Не було можливості. Знаєте, то світла немає, то на роботі, то ще якісь нюанси, знаєте, отак.
А скільки вже чекаєте?
То вже годину стою, але обов'язково треба перезутися сьогодні.
Ну, наш мер попередив, що скоро буде ожеледиця, так? Загалом, коли температура знижується середньодобова нижче 8 градусів, потрібно міняти шини. Напевно, багато водіїв теж так подумали, так, тому черги. Нормально, маю книжку, весело проводжу час.
Зазначимо, що поки ми спілкувалися із водіями на шиномонтажі на вулиці Текстильній, зникло світло у сервісі, і фахівець пройшов і повідомив водіїв у черзі про те, що до 7 години вони не зможуть міняти гуму на зимову. Частина водіїв роз'їхалася, частина залишилася чекати, доки з'явиться світло. Ми ж поїхали на інший шиномонтаж, де так само великі черги. Тут так само зникає зараз світло у цей час, але сервіс запасся генераторами і тут не припиняють роботу і продовжують замінювати гуму на зимову.
Багато, важко трохи, бо черга, машина за машиною не встигаєш ні подумати, ні нічого. Бувають і на лисих приїжджають, що прям, що вже би сказав, що не їздиш. Навіть ось сьогодні був випадок, приїжджав підкачувати, просто підкачати колесо, сказав: "Вуйко, куди так їздити вже?" А там просто вже, ну, гладка резина. А він каже, ще їду, ще маю доїздити.
Чи є щось, що ви хотіли сказати от всім водіям, які приїжджають перевзуватися?
Просто будьте людьми. Бо деколи бувають такі, що з ними важко просто.
Додамо, тут на Підволочиському шосе в одному із шиномонтажів тут працюють із 5 до 11 години, тобто фактично весь день, поки не діє комендантська година. За цей час встигають зараз обслужити 30-40 машин. Кажуть, це досить багато. І вже останній тиждень відчувають, що кількість людей, які хочуть замінити гуму, суттєво збільшилася.
Ми зараз працюємо на генераторі, тому що йдуть перебої з світлом в Тернополі. Генератор теж часом не витримує, виключається, але ми це швидко зараз владнаємо.
Що ж, отака ситуація на шиномонтажах у Тернополі на сьогодні. Якщо ви запланували замінити свою гуму завтра чи найближчі дні, очікуйте, що доведеться вистояти в черзі. Зазначимо також, що приймають водіїв і по запису, зокрема тут одну частину відводять для таких клієнтів, а все решта це жива черга. І люди стоять по 3, по 4, по 5 годин у живій черзі.